Гість нашої програми сьогодні – президент Центру стратегічних досліджень та аналізу, генерал-полковник, професор, кандидат технічних наук, колишній керівник військової розвідки, екс-голова С Б У та голова Всеукраїнської громадської організації, організації «Сила і честь» Ігор Смешко, людина, яка найбільше знає в цій країні про американські спецслужби. Мої шанування.
Добрий вечір, Артем.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, наскільки глобальними для системи міжнародної безпеки можуть бути наслідки у цього найбільшого в світі міжнародного шпигунського скандалу, який вже навіть на геополітичний рівень вийшов, з огляду на те, що Путін сьогодні підтвердив, що Росія може теоретично надати притулок такій специфічній людині, як Едвард Сноуден?
Е, ну, я можу висловити свою особисту точку зору. Я думаю, що треба відокремити тут е, е, два аспекти: політичний і суто професійний. Е, політичний аспект – це дійсно міжнародний скандал, е, тому що всі спеціальні служби всіх країн світу е, для того і створюються, щоб е, засобами спеціальними, е, інколи які порушують законодавство інших країн світу, забезпечити свої власні національні інтереси в сфері національної безпеки і оборони. І для цього всі засоби, які тільки кожна суверенна держава може знайти е, в своєму розпорядженні, вона застосовує для того, щоб свої власні, повторюю, національні інтереси забезпечити.
Тобто всі за всіма шпигують і будуть шпигувати?
Е, Ну, нічого нового не відбулось. В вісімдесятих годах е, був е, великий скандал, коли е, співробітники французької Д Ж С Е, виявилось, збирали научно-технічну інформацію в Сполучених Штатах. Е, якщо е, ви пам'ятаєте, е, в кінці вісімдесятих, дев'яностих був великий скандал про те, що навіть Ізраїль е, е, отримає певну розвідувальну інформацію, порушуючи закони Сполучених Штатів на території Сполучених Штатів, і був заарештований е, ізраїльський розвідник. Нічого нового не відбувається. Е, поки існують суверенні держави, які повинні дбати про безпеку своїх громадян, в першу чергу, е, спеціальні служби, на жаль, вони використовують всі можливі засоби для забезпечення своїх власних національних інтересів. Але тут є дуже важливе. Інструментарність спеціальних служб з розвитком научно-технічної революції стає таким глобальним, що якщо не забезпечити контроль всередині країни за діяльністю цих спеціальних служб, то в руках таємної організації, потужної, гарно оснащеною, є можливість е, поряд з питаннями забезпечення національної безпеки і оборони збирати зайву інформацію, яка може бути використана в політичних цілях всередині країни. Але це вже окрема історія і окреме питання. Що стосується політичного аспекту е, проблеми, яка зараз виникнула, ну, безумовно, безумовно, союзники е, не люблять, коли їх друзі-союзники мають можливості е, за ними е, спостерігати. Але, як на мою точку зору, це був секрет Полішинеля, який був відомий прекрасно всім спеціальним службам західних країн. Єдине правило спеціальних служб, вона до того часу залишається професійною, поки про неї не говорять на шпальтах засобів масової інформації. Коли ця інформація з'являється на шпальтах засобів масової інформації, це говорить про певні професійні проблеми конкретної спеціальної служби.
А от такі люди, як Сноуден, такі люди, як Ассанж, вони герої чи антигерої ваш, нашого такого новітнього онлайн-інтернет-часу?
Дорогий Артеме, можна я тобі е, е, запитання зустрічне? У нас що зараз вже на планеті е, е, моральні цінності всіх сто відсотків людей е, досягли найвищого стандарту. У нас зараз нема терористів, у нас зараз нема злочинців, у нас зараз нема людей, які хочуть використати інформацію для власного збагачення і отримання влади. Існують такі люди. І поки існують такі люди, спеціальні служби будь-якої держави світу повинні пильнувати і боротися і з тероризмом, і з організованою злочинністю, з нерозповсюдженням зброї масового ураження, наркотиків. І якими засобами це робити конкретній спецслужбі держави, як не спробувати використовувати інформацію з тих каналів, які ці злочинці використовують. Інше питання. Такі люди, як е, Сноуден, коли вони йдуть на роботу в спеціальні служби, вони ж йдуть не в салон благородних девиць. Вони не є прості наївні люди. Вони дають присягу на вірність своєї держави, і вони повинні ізначально розуміти, куди вони поступають. Присяга і підпис, слово і честь, якщо зникнуть в цьому світі, у нас наступить анархія. Треба відокремити ще один аспект. Безумовно, всередині будь-якої держави повинна бути створена система е, контролю, контролю в першу чергу з боку законодавчої гілки влади, з присутності в цій системі контролю опозиції, що вона наглядала за виконавчою гілкою влади, яка є, як правило, тільки представником окремої політичної сили, що не має стовідсоткового контролю над країною. Що політична сила, яка на короткий час отримає в свої руки цей інструментарій спеціальних служб, не використовувала це гістре, гістру цю зброю в своїх власних інтересах по збереженню влади По збереженню е, контролю над фінансовими і іншими ресурсами, ось в цьому проблема. Я не бачив з викриття пана Сноудена зараз е, певних фактів, які б говорили, що є порушення конкретних прав і свобод. Так, є доступ до е, масивів інформації. В цих масивах інформації може бути присутня критична інформація по боротьбі з тероризмом, нерозповсюдженню зброї, зброї масового враження, наркотики, et cetera, et cetera, et cetera. Е, на жаль, маємо те, що маємо. Нема досконалих держав, нема на сьогоднішній день уряду Всесвіту, який би пильнував про громадянські права. Це болючий процес еволюційного розвитку демократії світу, а краще нічого світ не придумав, і говорить про певні збої в системі. Ми бачили подібне щось також в Америці під час відомого Уотергейтського скандалу. Закінчилось це відставкою президента, відставкою керівників спеціальних служб, посиленням контролю над спеціальними службами. Іде певний виток розвитку. На жаль, Україна також не робить цього висновку, тому що відомий касетний скандал так і не закінчився створенням у нас також відповідної системи контролю над спеціальними службами.
От е, зауважте, за словами Джеймса Клепера, якого ви, напевне, добре знаєте, який зараз є керівником національної розвідки С Ш А, от публікації в пресі Вашингтон Пост, Гардіан, бо саме туди Сноуден прийшов, або саме їм дав він ці матеріали, завдали величезних збитків розвідці С Ш А. От як би ви визначили роль і функцію демократичної преси у подібних шпигунських скандалах, з огляду на потужний громадський рух, який все ж таки зараз розвивається на підтримку таких людей, як Сноуден і Асанж?
Розумію, Артеме. Ну, преса повинна виконувати свою місію. Подібна інформація, ви повинні правильно їсти свій хліб і доносити до суспільства адекватно про подібні події. У кожному державі повинна бути своя функція. Якщо це діюча демократія, повинні бути три незалежні гілки влади, повинно бути громадянське суспільство і повинна бути вільна преса для того, щоб якраз і відбувався еволюційний процес досконалення систем державної влади, включаючи спеціальні служби. І спеціальні служби, якщо вони не будуть мати подібного контроля, там також е, грішні люди служать, які також можуть інколи використовувати цей інструментарій без контролю в своїх власних інтересах. Тобто це зворотній зв'язок, е, який в кожній автоматичній системі, а суспільство – це автоматична система з зворотнім зв'язком, повинні бути присутні. Я би в цьому випадку говорив би про наступне. По-перше, є проблеми, очевидно, в системі забезпечення контролю над спеціальними службами. По-друге, в двадцять першому столітті, в той час, коли глобальні комунікації змінюють світ і інформація набуває глобального чинника, По-перше, всі люди повинні розуміти, що вони являються суб'єктом контролю з боку тих, хто має доступ до глобальних мереж інформації. І по-друге, це те, що е, ці глобальні системи інформації не є захищені.
Дивіться, витік від Сноудена у тринадцятому році, витік в Wikileaks в одинадцятому році, ще більший, найсекретніших файлів Держдепартаменту С Ш А. Чи свідчать ці факти про такі системні збої систем розвідувального співтовариства С Ш А, який взагалі у світі вважається найсильнішим? Ви добре знаєте їм, до, до речі.
Е, ну, я б е, так драматично не ставив питання. Дійсно, на сьогоднішній день система розвідувальних органів Сполучених Штатів – це близько сімнадцяти розвідувальних служб, яка координується з боку директора національної розвідки генерала Джеймса Ерла Клепера, якого я дійсно знав на початку дев'яностих років, працюючи в Вашингтоні, будучи військовим аташе України в Сполучених Штатах, а він на той час був начальником розвідувального управління Міністерства оборони С Ш А. Це найбільш потужна розвідувальна система. Я не думаю, що це говорить про певні збої. Це говорить просто те, що розвиток демократичного суспільства і про в цій системі глобальній присутні конкретні люди. І ці люди, людський фактор, завжди буде елементом, який практично непередбачуваний. Треба досконалювати цю систему контролю настільки, щоб навіть такі люди, як Сноуден, присутні там, розуміли, що спеціальні служби е- захищають національні інтереси в сфері національної оборони і безпеки. Якщо в них є сумніви до цього, це, по-перше, є дуже загрозливо. Але друге, людський фактор ніхто не може, е, його передбачити масово неможливо. Е, мотивація Сноудена мені невідома. Те, що сьогодні говориться, це е, для мене не є переконливим.
От Путін говорить, вони вважають себе правозахисниками, які несуть в світ правду, розкриваючи все, що може бути таємне. Як можна судити і видавати таких людей?
Не можна служити двом богам. Хочеш займатися правозахисною діяльністю, займайся правозахисною діяльністю, дивись в зеркало, ходи в церкву, ти порядна людина. Якщо ти йдеш в спеціальні служби, суміщати працю в спеціальних службах і правозахисну діяльність – це ставити під загрозу мільйони і мільйони життів своїх співвітчизників. Тому що це не інститут благородних девиць, це серйозна робота для серйозних чоловіків, які віддають своє життя для того, щоб захищати своїх співвітчизників.
Свого часу Україна мала подібний скандал, ми згадували про це. Це масштабний витік, касетний скандал, потім кольчужний скандал. Ви також багато про це знаєте. Тривала політична криза, міжнародна ізоляція. Ну, власне кажучи, скандал як наслідок подібних витоків, це, ну, як правило, так?
Які аналогії можуть бути, значить, американських скандалів шпигунських, українського касетно-кольчужного, чи це абсолютно різні історії різного порядку?
І різні, і подібні. Різні, тому що по масштабу воно абсолютно відрізняється. Наш касетний скандал, він стосувався долі нашої країни. Але в мене гірка суміш така є всередині, коли в свій час наші американські колеги прийняли Мельниченка на території Сполучених Штатів, ми також зверталися до них, бо він розголосив державну таємницю. Фактично всі пункти звинувачення проти Сноудена – це один до одного пункти звинувачення українського законодавства стосовно майора Мельниченка. Але наші американські колеги залишились глухі. Сьогодні вони досить активно, але за плечами Сполучених Штатів Америки абсолютно інший ваговий актив впливу. Вони звертаються до іноземних країн для того, щоб Сноудена отримати і відправити до суду. Для нас це повинно бути уроком для України. Касетний скандал відкинув у розвитку нашу державу на десятки років. На сьогоднішній день правова оцінка дій майора Мельниченка так і не здійснилась. А для авторитету спеціальних служб, для мотивації всередині будь-який крок з правопорушенням, який не завершений судово і він не відкритий для суспільства з повним поясненням, що вийшло, це дуже загрозлива річ. Вона руйнує довіру своїх громадян до своїх спеціальних служб і їх здатності захищати національні інтереси України. Я б так це сказав.
А чи варто очікувати, на наш погляд, ескалації між, між Вашингтоном і Москвою через цю персону, про видачу якого зараз ідуть такі дебати?
Я не думаю. Я не думаю, е, е, Російська Федерація, е, вона є транзитною державою е, в подорожі пана Сноудена е, до Еквадору. Вона витримує всі міжнародні стандарти, він знаходиться згідно з офіційною точкою зору в аеропорту. Йому не надається жодних преференцій, притулку і таке інше. Сполучені Штати зараз роблять все можливе, щоб отримати Сноудена в свої руки, але я не бачу, що в даний момент Сноуден дійсно має, має якусь серйозну підтримку з будь-якої держави світу, яка б хотіла би сваритися з американцями в цьому випадку.
Ігор Петровичу, дякуємо вам. Спасибі за те, що були з нами.
Дякую вам.
Залишайтесь на ТVi, реклама мине швидко.